Вітаю, любі підписники на каналі МАЛЬВА на городі. Сьогодні поговоримо про те, які я буду вирощувати сорти чи гібриди перцю, баклажанів та ЦУКІНІ. І чому саме ЦУКІНІ, а не кабачки. Все буде в цьому відео, тож поїхали. Почнемо з перців. Перці я замовляла у Федорченка, колекціонера, і це сортові перці, тобто з них можна брати насінинки і вирощувати потім ці насінинки на власному городі, власне насіння. А ще треба знати, що про сортові насіння, це те, що потрібно його опиляти бджілками, тому біля такого насіння завжди саджаємо квіти. Більше квітів, більше врожай. Тож, поїхали. Що саме я замовила у колекціонера? Це перці. І які перці я буду вирощувати на своїй ділянці в цьому сезоні дві тисячі двадцять п'ятого. Поїхали. Це перці, які я дивилась саме відгуки в інтернетах, як то кажуть. І це відгуки саме тих людей, хто професійно цим займається у великих масштабах вирощуванням, тобто у аграріїв. І вони дуже-дуже рекомендують перець Кіборг та Карпатія. І саме них я замовила. Зараз я вам покажу, як виглядає це Карпатія. І так виглядає ось Кіборг. Їх я буду вирощувати. В мене тут по десять насінинок, п'ять насінинок я буду висаджувати. Як саме я буду висаджувати і вирощувати розсаду, буде у наступних моїх відео. А поки дивимось насіння. Потім я для себе минулого року відкрила, що перець ратунда, який я саджала, він мені дуже не сподобався, він тонкостінний, я його не дуже полюбляю, врожайність була невеличка, і тому цього року я вирішила собі замовити сортовий перець саме у Федорченка, щоб потім брати з нього насіннячка. І мені сподобалось ось цей малюнок, це перець Маріша. Дивіться, які в нього товсті стінки. Дивіться. Майже не пола серцевинка, і це дуже гарно, він такий схожий трошки на помідорчик. Так? Бачите? Тому замість ратунди я буду цю Марішу використовувати. Це середньоранній суперсорт написано, що дуже м'ясисті і соковиті, що стінка дуже товста, десять-п'ятнадцять міліметрів. Уявіть. І також практично пише, що нема пустот, є одна м'якоть, ось у розрізі це все видно.
І також досить інтуїтивно я замовила собі перець, називається абрикосова фаворитка, через те, що він ранній. От просто через це я вибрала і ось я його придбала. Що ще? Він не дуже високорослий, в нього сорок-шістдесят сантиметрів цей кущик, невеликий. І в подарунок мені прислали перець барон. Тут заявлено, що він середньостиглий, дуже врожайний. І має велику стінку сім-дев'ять міліметрів і маса плодів сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят грам. Ось такий перчик, думаю, буде дуже непогано. Я хотіла замовити перець Портека. Минулого року я його вирощувала, але я ніде не бачила його. Саме через один перець робити замовлення з інтернету теж не маю сенсу, бо доставка буде достатньо дорога. А тут саме перець Портека в Черкасах, ну, не трапився мені чомусь. Не знаю, може, якщо трапиться, я ще докуплю. Але якщо не трапиться, буду висаджувати те, що є. З минулого року щодо перців в мене залишилось ось такий е, світ солодкого перцю від сонячного березня. І він називається е, Гігант жовтий. Жовтий гігант, якось так він називався. В мене з минулого року залишився. Він був у мене ріс, досить гарно, непогано він ем, пережив саме засуху і ті експерименти, що я там з тими перцями робила, садила, пересаджувала, висаджувала. Це було, звісно, бідні мої рослинки. Але, в принципі, він був. Тому в мене насіння залишилось, і тому я його посаджу в цьому році. І ще, що хочу сказати, минулого року я купила ось такий перець чилі. Це аматорське насіння від торгової марки «Весна», тут так написано. Я не дуже жалую цю марку, багато я замовила минулого року, і багато що в мене не взайшло. І ще багато капусти саме цієї марки, саме її полюбляла їсти білокрилка, саме ось цієї марки. Ну, не знаю, я її прискала все однаково, але ту капусту, яку я купувала не цієї торгової марки, на ній було менше білокрилки, ось такі мої спостереження. Ну, може, вона така смачненька, смачнюська. І ось цей перець чилі я вирощувала і посадила буквально чотири кущики. Ось так виросло на цих чотирьох кущиків. Я роздавала всім тільки кому можна, і перець чилі не всі полюбляють. І я вже отак от цим розтикала, я давала там людям, пропонувала горіхи, вони погоджувались, я їм туди ще перці клала. Всім, хто приїжджав в гості, всім перці пакети викладала. Думаю, їжте, кажу, насолоджуйтесь гостреньким. Тому цей перець чилі також буду вирощувати цього року. Але тут головне дивитись, до якого року насіння, до двадцять восьмого, тобто можна ще цей і наступний рік спробувати виростити. Скажу одразу, схожість тут не стопроцентна, тому я буду саджати десь десять кущиків, і, ну, і десь, мабуть, не чотири буду вже садити на цей рік, а три.
Бо він достатньо гарно, по-перше, пережив засуху, він достатньо гарно прижився в моєму ґрунті і досить був врожайним. Він довго стояв, але потім він як пішов рости, я його підживила калійним добривом тоді, пам'ятаю, і він дуже-дуже-дуже гарно почав рости, тому перець чилі всім рекомендую. Здається, це просто така невибаглива рослинка. І, до речі, якщо ви посадите його запізно, а я минулого року запізно посадила, я висадила в розсаду тільки всередині квітня, і висадила в ґрунт, вже був червень, і він в мене багато перчинок не почо-, не почервоніли. Але зелений він не втрачає своїх якостей, він такий самий гострий. І коли ви вириваєте зелені, я їх потім нанизувала на ниточку, так от вішала, він підсихав, становився червоним, тобто все добре, він почервоніє згодом. От що я можу сказати, був досвід, і я з вами ділюсь. У всіх інших досвідів в мене не було, окрім цього гіганта. Тож будемо цей досвід робити цього року. Далі переходимо до баклажанів. Що можу порекомендувати, що я брала минулого року, але не цієї фірми. Я брала у Тетяни Вікторівни, хто таку знає, з Коломиї. Я в неї брала. Це не реклама, просто скажу, де я брала. І в мене виросло багато. Здається, стопроцентна була схожість в мене баклажану, саме оцю назва Епік. Він не дуже видовжений, він такий більш кругленький, як грушка така. Він дуже смачний, він не гірчить, він гарний у страви, у смаження. Я і рулетики з ним робила, і запікали ми, просто так їли, і просто смажили, і я робила соте з нього. Що тільки не робили ми з цього. І він був достатньо врожайним. Тому Епік я можу порекомендувати. Саме цей гібрид я рекомендую. І спеку він також досить гарно пережив у мене, тому можу порекомендувати для спекотного літа Епік підходить. Що тут пишеться? <clears throat> І для відкритого ґрунту, і для закритого висота до дев'яноста сантиметрів. Так, звісно, він такий величенький. І навіть деякі з них я підв'язувала, деякі кущики були настільки великими, що я його підв'язала. І ще він дуже довго приживався в мене. В розсаді геть взагалі був поганенький, але коли я його пересадила вже в ґрунт, він почав гарно рости, йому і ґрунт підійшов, і, можливо, клімат підійшов. Не знаю, що там йому підійшло, але врожайність була дуже-дуже гарна, тому Епік я і цього року купую собі. Дійсно смачний і ням-ням. І ще буду ось такий вирощувати, називається Night Lady еф один. Він довгенький. Чому я вибрала довгенький? Коли робиш ось це саме страви, рулетики такі, довгенькі, дуже гарні для цього. Тому я його і замовила, щоб оці рулетики з нього робити, бо ми дуже полюбляємо. Якщо хочете, потім я вам, коли він виросте в мене, влітку зроблю рецепт, але вже не на цьому каналі, а в мене ще є один канал, Катерина Мальва називається. І ось там я і страви викладаю, і взагалі все про своє життя. І ось така рекламка вийшла в мене тут.
Так, що тут? Продуктивний середньоранній гібрид баклажана, циліндричний плід, насичений темно-фіолетовий, прекрасна транспортабельність та лежкість. Тобто він гарно лежить, не псується. До речі, Епік також гарно лежав, але в нас він лежати не встигав, тому що ми його ну, просто з'їдали ось так під ноль. Уже потім наприкінці я пожаліла, що треба було трошки більше, бо ми дуже багато їли цього року саме ось баклажанів. Його можна і консервувати, і переробляти, ну все робити можна з ним. В цей рік будемо куштувати, нічого не можу сказати про цей, вибирала саме за формою. Ну і професійне насіння, оце мені подобається ця фірма. Далі, в мене є насіння ЦУКІНІ, яке вирощувала минулого року. Я залишила один великий ЦУКІНІ, він виріс ось так, ну, дуже гігантським. Я не маленька, він був дуже гігантський. Я його виростила і забрала вже пізньої осені з нього насіннячко, висушила і буду саджати це насіння в цього року обов'язково. І ще в мене залишилось насіння, отакий кабачок ЦУКІНІ, чорний красень. Теж посаджу, хай буде. Чим мені подобається саме ЦУКІНІ, тому що ти саджаєш два-три кущика і їси їх ціле літо. Я загалом їх не вирощую до ось таких розмірів. Я починаю їсти, коли вони ще молочні, ще вони маленькі такі. І вони дуже-дуже смачні. У страви, в яєшню, просто в салати навіть можна такі маленькі, як огірочки додавати. Теж це буде дуже-дуже смачно і корисно, до речі. Тож буду вирощувати ось такий. Той, що я саджала, в мене було старе насіння, називалось насіння Черкащини. Зараз я такого не бачу. Але ось там така надпись була, насіння Черкащини, і це я купляла ще в двадцятому році, ще до пандемії. А, вже була пандемія. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Коли це була пандемія, ми приїхали туди жити в село, і я накупила ото насіння в місцевому магазині. І от, ото я і посадила минулого року, і дійсно виросла. Так, схожість була не стопроцентна, але вона була. І там просто було написано ЦУКІНІ, насіння Черкащини. Який це сорт був чи гібрид, я не знаю. Здається, то був сорт. Це також сорт, бо якщо б це був гібрид, тут була б напис еф один. І чому я вирощую ЦУКІНІ, а не кабачок? Зараз я вам розкажу. Справа в тому, що раніше я саджала кабаки і ЦУКІНІ. Мені більше подобається ЦУКІНІ. Ось чому. Він більш транспортабельний, скажімо так, через те, що він насиченого такого зеленого кольору. І якщо він десь нащербнеться чи поріжеться, це не видно просто. І він більш плотний, ніж кабачок. Кабачок отак візьми пальчиком, проведи, все, на ньому полоска, вона починає коричневіти, і вже вони виглядають, ну, не так гарно, як би хотілося. По-друге, в мене був досвід заморожування кабачків і заморожування взимку на, на зиму на харчування саме ЦУКІНІ. Я різала кубічками І заморожувала. Так ось, до вживання саме в замороженому вигляді краще все ж таки ЦУКІНІ, тому що кабачок превращається в якусь квашню просто. Я не знаю, чому так, можливо, це такий був сорт в мене. Ну, мені давали знайомі кабачки, я їх так заморожувала. Це був просто жах. А коли мені дали ЦУКІНІ, я заморозила, і я побачила, що у цій якості він не втрачає свої при заморозці. І саме варто його нарізати міленькими такими кубічками, його можна такими кубічками додати у яєчню, зробити так само сате, у супчик додати в овочевий. Але треба нарізати, тобто не цілими заморожувати, а кубічками. І саме ЦУКІНІ не втрачає своїх властивостей, як це робить кабачок. Вибачте, кабачки, <laughs> і всі, хто люблять кабачки, але це мій власний вибір і мій власний досвід. Ось таке відео було моє для вас. Сподіваюся, вам воно буде і корисним, і розважальним. Не забувайте підписуватись на мій канал, щоб не пропустити нові відео, щоб не пропустити відео, як я все це буду вирощувати, а також який результат в мене буде потім восени. А я з вами прощаюсь і всім вам бажаю гарних врожаїв. О, і до речі, не забувайте в коментарях написати, що саме ви вирощуєте, які перці, які баклажани, ЦУКІНІ чи кабачок ви вибираєте. Все в коментарях.